Було вчора багато заяв, зокрема про те, що НАТО не є реалістичним, відвоювання територій до початку повномасштабного вторгнення, тобто до дві тисячі, навіть не повномасштабного вторгнення, до дві тисячі чотирнадцятого року також неможливе, але Україна має сплатити п'ятсот мільярдів доларів за уже надану допомогу. Ця сума не корелюється з тією, що вже була надана допомога. Тобто це ще якесь і відшкодування, причому не з боку агресора, а з боку України. І з цим фактично ми виходимо на старт мирних перемовин, тому що вчора Єрмак за результатами перемовин Зеленського і Трампа написав, що домовились про негайний початок роботи команд по закінченню війни. Очевидно, це почнеться після Мюнхенської безпекової конференції. Це що? Це такий подарунок Путіну, тобто тема НАТО, тема території вже не дискутуватиметься в рамках перемовин.
Ну, тема НАТО, воно і при Байдені особливо не, не дискутувалася, пам'ятаємо.
Ну, я маю на увазі перемовини з Путіним.
Тобто,
Тобто це могли би бути поступки з боку України та партнерів. А тепер виходить, що на стартовій позиції вже виходимо з тим, що ну, це навіть не обговорюється.
з стартової позиції ми виходимо з тим, що є, очевидно, на землі, так би мовити. Я тут путінськими словами, значить, розкидуюся, прошу це перепросити мене. Але, очевидно, ситуація буде, значить, танцювати будемо від того, що є на сьогоднішній день по актуальній лінії фронту. Хотілося сподіватися, бо є ще варіант, за яким Путін хоче під'єднати до себе повністю Запорізьку і Херсонську область. Це питання ще висить в повітрі. Тобто, про які саме території йдеться. Тобто, Курська область, окей, там клаптик землі, він, значить, знаходиться під контролем України. Якщо буде рівнозначний обмін, то ми чудово розуміємо, що ми можемо в такому, значить, сенсі вимагати повернення власних територій в обмін на Курську область, на ті території, які ми зараз контролюємо. Питання території, воно не є зрозумілим. Тобто, яким чином буде відбуватися обмін, чи він буде відбуватися, і якою буде, значить, доля окупованих територій. Бо, ще раз хочу наголосити, Путін вимагав, щоб і Запоріжжя, і Херсонська область, Запоріжжя повністю, Запорізька область, і Херсонська область повністю разом з обласними центрами відійшли під його контроль. Тобто це питання висить, як кажуть. Стосовно цих п'ятсот, п'ятсот мільярдів, які зараз є на порядку денному, на мій погляд, це грабіж. Ну, треба буде дивитися знову ж таки, якщо буде можливість, якщо ми будемо мати доступ до цієї угоди, яку зараз, яка зараз просувається, стосовно оплати рідкоземельними матеріалами і користуваннями надрів, надр з боку США, то треба буде дивитися на параметри цієї угоди. Але якщо е, йдеться про те, що ви кажете, а зараз в інформаційному просторі лунає, то це грабіж. Оскільки та, та допомога, яку надавали Сполучені Штати Америки до цього часу, вона була грантовою.
За неї не вимагалося жодної компенсації, ми це пам'ятаємо. І саме через це і не працював закон про ленд-ліз, який був ухвалений при Джо Байдені. Тобто була, був імператив про те, що ленд-ліз так чи інакше це доведеться повертати. Це оренда матеріалів по великому рахунку потрібно буде повернути. А та допомога, яка США нам надавала до цього часу, вона є грантовою, вона не, не передбачає повернення. Тепер ми зараз кажемо про повернення того, що нам було надано. Ну це все одно, якби я вам щось подарував, наприклад, так, а потім сказав, ні, це не подарунок, це було те, що давайте повертати гроші. Оце те, що, значить, я вам подарував, давайте, значить, за це гроші і будемо, значить, розрахунок. То це грабіж. Якщо саме, саме в такому дусі ця угода буде далі, значить, розгортатися. Якщо це е, оплата подальших послуг, які Сполучені Штати Америки нам готові надати, ну це можна розглянути. Бо, так би мовити, іншого виходу у нас нема.